Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. П'ятниця, 3 жовтня. Моя улюблена рубрика сьогодні «Українці сучасності». Ось такий невеличкий цитату вам зараз одразу занотую. Біографія письменника – це його книжки. Але людей часто цікавлять побутові питання. Родився, вчився, одружився. Тим більше, коли йдеться про такий екстраординарний випадок, як наш брати-близнюки. І все таке. Так розпочинають свою біографію відомі в усьому світі наші українські брати-письменники. Один з цих братів за мить буде у нас у студії. Ну, зазвичай до нас у студію приходять Дмитро і Віталій Капранов. Сьогодні до нас прийшов Дмитро Капранов, письменник, публіцист, громадський діяч. Багато можу чого говорити, можу навіть назвати співак, якщо не подобається.
Це на надгробку. Це на надгробку треба все переробити. А поки живий, то <laughs> треба коротко.
Так, ну так, я рада бачити, Віталій не прийшов.
Доброго всім дня.
Нічого страшного, ви вітання.
Я буду пересаджуватися швидко, і тоді буде здаватися. А ще є такий фокус.
Енерджайзер ще треба буде дописувати.
Хто хоче побачити двох, то можна так на око натиснути, тоді я роздвоюсь, а бонус буде дві Лейли. І таким чином ви побачите двох братів Капранових і двох Лейл Мамедових.
Слухайте, ну я думаю, що дві Лейли Мамедови це буде занадто. Я жартую, але дякую, що так починаємо позитивно, тому що зараз всі навіть якось бояться радіти. Правда, от чесно вам скажу, я розумію, чому. Навіть сама така, боїся навіть іноді сказати, що десь на якійсь виставці був, десь у театр сходив. Але все одно я буду наполягати, і це в ефірах роблю, що як би це не звучало, можливо, десь пафосно, але зараз без мистецтва ну просто нереально буде вижити, от кожному з нас.
Ви знаєте, навіть з лінії фронту от, нам говорять, не вистачає, наприклад, гітари, так?
Угу. Так.
Або там пишуть вірші. Тобто, ну, життя не закінчується.
Угу.
Війна – це дуже погано, це дуже страшно. Але між боями, між трагічними повідомленнями ми все одно живемо.
Угу.
І це життя, воно повинно бути повноцінне. Тому що якщо вся країна раптом припинить усміхатися, припинить розмовляти між собою, припинить іншому радіти, то ми втратимо, народжувати дітей, кохатися, то ми втратимо країну.
Угу. Народжувати дітей, ну правда.
От і все. Тому що країна – це і щоденна.
Угу.
Українцями бувають щоденно, розумієте, щодня. А українці – це спосіб життя. Ну, тому от, це я на книжку оцю дивлюся, от таку книжку.
О, клас. Давайте одразу покажіть раз уже.
От, тримаю в руках книжку, вона називається «Веселих свят». І це ми з братом вирішили, що святкування робить нас в тому числі українців. Це одна з великих традицій народних, правильне святкування.
Угу.
І от правильне святкування робить, підкріплює в нас оцей от український дух. І тому видали книжку, яка називається «Веселих свят». Тут весь цикл українських традиційних свят, від Різдва до Різдва, як їх традиційно треба святкувати. Ну, крім чаркуватися.
А щоб наші всі вміють. Звідки пішло, релігійна підопльока, народна, які ритуали святкування є, що треба готувати, що треба співати з нотами і словами.
Так.
Якщо якесь рукомисло чи щось традиційне робиться, то які ігри. Ну, тобто, все для того, щоб кожне свято провести по-українськи.
Я зрозуміла. Тобто це не лише офіційні свята, до яких ми звикли всі, так? От просто Новий рік і так далі.
Це традиційне. От весна починається з Явдохи.
Є.
Потім 40 святих, Благовіщення, Вербна неділя, Чистий четвер, Великдень, День Святого Юра.
О, бачите.
Це найбільші свята, які є.
Так, давайте тепер я подивлюсь, тому що я пам'ятаю вашу мальовану історію України.
Так.
Так?
Це рецепт той самий, до речі.
Я хотіла тільки, бачу, відчуваю вже, ще не торкалася вперше, хоча вже ви її, знаю, що і презентували, ну так звичка в нас вже з'явилася. Це насправді досить добре, коли презентують книгу, щоб люди прийшли, подивилися. Я пам'ятаю, коли мальовану історію навіть презентували, люди, які були якось скептично налаштовані, казали, хіба можна от в такому форматі книжці викласти всю історію з прадавніх часів до часів незалежності? І навіть якимось чином намагатися за 20 хвилин перегорнути сторінки і зрозуміти щось. А потім ці ж люди писали, я бачила велику кількість і коментарів, і інтерв'ю певних писали, що, виявляється, можна. Капрановим все вдалося зробити.
Ви знаєте, ми зараз на замовлення наших волонтерів зробили варіант цієї історії іще коротше, на 32 сторінки брошурка, теж з мапами, без коміксів.
Так. Так.
Для того, і російською мовою, і теж зробили два варіанти, російськомовний і україномовний, для того, щоб волонтери залишали її на звільнених територіях, в школах, людям, тому що от цей розлам історичного світогляду, коли люди починають говорити, не було такої держави Україна, це напхані, зібрані більшовиками території, Дикий степ заселила Катерина II, і решту міфів, на яких тримається російська зверхність, повторюю.
Російською мовою зробив, так? Угу, угу. Угу.
Тобто потім виходить громадянська війна, розумієте? Тобто люди повинні мати нормальний тверезий погляд на історію. І от ми для зони звільненої АТО, і для всіх цих сходних зробили на 32 сторіночки.
Угу.
Оце ми страшенно пишаємося, всунули всю історію в 32 сторіночки.
Я хотіла, пишайтеся, я хотіла вам сказати просто респект, тому що це треба було зробити.
Ну так.
Ще не втрачено, правда. От всі говорять, що ми втратили. Ми зараз не говоримо про те, про політичну історію. Всі говорять, що ми втратили цю частину в чисто такому емоційно-психологічному питанні. Ні. Є ще люди, українці, які знаходяться на цих територіях, а є ще люди, які, можливо, зараз не розуміють, хто вони.
Ні, не втратили.
І от так для таких людей досить важливо, особливо для дітей. Якщо в школах будуть роздані мальовані історії,
Нормальний, не табачниковський варіант, да, а нормальний, конструктивний варіант історії.
це так.
І не плачі, і не та історія, яку не можна читати без брома, як казав Винниченко, а нормальна наша історія реальна, як воно було.
Угу.
Як українці тисячі років боролися за власну незалежність, за волю, за право жити своїм розумом на своїй землі. А це завжди було національною ідеєю українців – жити власним розумом на власній землі. І от І сьогоднішня війна за незалежність – це одна з багатьох воєн за незалежність, які ми з часів спрадавніх вели. І розуміти, що українці – це така бойова нація. Так, з нами тяжко, тяжко воювати. Спитайте росіян, спитайте поляків, спитайте османів, спитайте кого хочете. Українці далеко не цукор як противник. Як союзник, так, як хотілося бачити, так.
Як би багатьом хотілося. Інше, правда? Є в нас додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Да, щиро вітаю. У мене буде одне питання до вашого гостя, але спочатку репліка щодо ведучої. Ви знаєте, я проти того, щоб з'явилася ще одна Лейла Мамедова, тому що вона єдина і неповторна, і, до речі, і дуже гарний у неї сьогодні наряд.
Так, дякую.
І питання щодо письменників, яких часто називають совістю нації чи совістю народу.
Так, давайте, прошу.
Як ви вважаєте, власне, щодо окремих ваших колег, які, наприклад, у футболці з відповідним надписом «Ла-ла-ла-ла» прийшли у Верховну Раду, не здається вам, що все-таки це не притаманне для українців боротися проти зла злом, а все-таки добром перемагати зло? Все найкращого.
Так, ми зрозуміли, дякуємо.
Ну, щодо напису, то це якраз те, чим українці борються дуже часто і дуже ефективно, це називається сміх. От. Або, ну, зараз навіть ці свіжі повідомлення із Донецького аеропорта після бою повідомлення з тої сторони, а українці ще й стібаються по телефону.
Угу.
Значить, ну. Тобто от стьоб, власне, для українців це завжди була одна зі зброї. Ну, згадайте і Руданського, там, і решту, і Глазового, і всі ці гумористичні традицію народного гумору.
Угу.
От, то ла-ла-ла-ла, я вам скажу, це ще легкий варіант. Ми свого часу збирали сороміцькі анекдоти і сороміцькі пісні. Так от, да, про давні сороміцькі пісні, вони дуже сороміцькі, значно більш сороміцькі, ніж сьогоднішні закиди в бік там, Путіна чи Росії. От. А щодо совісті нації, це визначення, знов таки скажу, посмертне більшості. На це ще треба заслужити.
Угу.
Тобто, ну, самого себе називати совістю нації людина ніколи не називає, відповідно, у нього є воля поведінки. А за результатами його дій вже говорять, цей не впирався, не став совістю нації, а цей став індикатором. Ну, приблизно такий підхід я пропоную. Тобто, не, щоб письменники і взагалі публічні люди, з одної сторони, вони повинні триматися так, щоб повагу до них викликало, так, а з іншої сторони, вони не повинні бронзовіти вже при житті, ходити, а що люди подумають, і припиняти бути людьми. І оцю грань кожен для себе шукає сам.
Кожен сам визнає, правда? І головне відчути, де зупинитися, або, можливо, декілька кроків зробити.
Точно.
Сьогодні такий гарний вислів прочитала.
Так.
Наше життя – це як іноді аеропорт. Поки стоїш, двері не відчиняються. Починаєш іти, двері відчиняються. Воно метафорично, але це ж правда, так?
Точно.
Поки людина рухається, от як ви. Я знаю, що Ви не тільки продовжуєте видавати, а й співаєте. Вчора, до речі, хотілося і Романі Коляді, зараз передаємо вітання і ведучому, він і співає, і музикант, і грає прекрасно.
Так.
Вчора у вас подія була теж відбулася, так?
Вчора якраз у нас, так, ми видали поетичну книжку Романа Коляди, і оскільки він музикант і радіоведучий, а ми теж трошки музикуємо, то вчора у нас був такий сміливий експеримент.
Угу. Угу.
Ми блюз з ним грали, ну, теж називається jam session, тобто імпровізація. Блюз на слова Шевченка «Думи мої думи». Це «Думи блюз», ми склали його, Шевченко нам подарував слова.
Клас, Шевченко нам подарував слова.
От, ну ми ж не можемо сказати, що він замовив нам пісню, <laughs> подарував нам слова. А Роман, ми з ним зробили таке тріо, джазове тріо, ми блюзували вчора так досить, знаєте, а ще поезія Романа прекрасна. Шевченка теж, до речі, абсолютно блюзовий поет. Словом, ми були задоволені. Не знаю, публіка теж аплодувала, але залізти в душу публіки, а от нам по кайфу було, чесно сказати. Тому...
Поки митець не кайфує від того сам, що робить, ніхто не буде кайфувати. Ну, сама знаю навіть по своїй роботі. Я не є митцем, але все одно доля творчості присутня. Поки сам не відкайфуєш, можна скільки...
А до речі, от музична саме наша освіта і якісь практики, вони дуже допомогли в цій книзі, тому що тут є народні пісні традиційні, які співають на кожне свято або біля кожного свята, ну так мовити, сезонні пісні.
Угу.
І ви знаєте, ми з'ясували, нам довелося самим бути музичними редакторами і редакторами нот, тому що фактично дуже розхристана нотна культура народної пісні, дуже розхристана. Тобто нема канонічних, нема всіми визнаних мелодій, доводиться фактично бути таким собі інтернет-фольклористом, розшукувати варіанти, зводити.
Я от зараз просто дивлю. А я от що хотіла сказати, я бачу, що я половину і не знаю з тих, от, що викладено в пісні саме, так?
Так.
То слухайте.
І доводилось самим визначати, який варіант мелодії опорний і так далі, і самим грати всі ці мелодії.
Так. Я хочу показати, дивіться, тут же ж не просто, це прекрасно і для дітей, і для дорослих. Подивіться, які красиві художні роботи ще тут.
Так, там шестеро художників працювало, до речі. Оце якраз Костенко з Дніпропетровська.
Угу.
О.
Покажіть, будь ласка, поближче, тому що треба, щоб це було видно. Будь ласка. Дуже красиво.
Це така осіння, я так розумію, картинка.
Ось. А, о, слухайте, випадково відкрила, скажу чесно, відкрила випадково, а це осінь.
Якраз сезон наш.
А, свята одразу, так?
І так, і от там зразу
Воздвиження вже було, Покрова, Михаїла ще.
Ну, а там далі.
Ой, красиво.
Далі вже зимовий сезон. Осінь, до речі, не дуже щедра на свята.
Дякую, що показали.
А от зима, ну, все-таки сезонні роботи ще не завершилися.
Не дуже, так? Угу.
А от зима, там зимовий цей цикл, звичайно, він дуже потужний.
Угу.
Тож хочеться просто, ну, подякувати батькам, що нас в музичну школу ганяли свого часу.
Угу.
Тому що ми в спортивну школу ходили значно більшим задоволенням, ніж в музичну чомусь.
<laughs>
А вони так і нас Дожали, дотисли, а тепер корисно.
А тепер бачите, яка подяка, тому що, розумієте, спорт, зрозуміло, можна і в дорослому житті долучитися, правда?
Ні, в спорт ми залучено було нормально.
Да?
Просто і то, і то треба було встигати, а завжди ліньки. Ну що це сидіти за піаніном? А ще сольфеджіо, не дай Боже, <laughs> це ж взагалі. А воно, бачите, якраз і сольфеджіо, якраз нотна грамота раптово, коли займаєшся такими от речами, вимагається від тебе.
Ну, Угу. Спрацьовує, так? Тут ще можна побачити певні майстер-класи. Ангелик соломи як зробити. Це теж цікаво, слухайте.
Так, є традиційне. Ну, от, до речі, традиційне рукомесло ритуальне в Україні дуже розвинене, ну, починаючи з ну, таких от дідухів, от, традиційно, да?
Угу. Угу.
От, і закінчуючи сезон, ну, закінчуючи, грубо кажучи, писанками. Тобто всі українські свята традиційно прикрашали чимось особливим хату, щоб було видно, що це за свято. Дітям якісь забавки були традиційні по сезону, тому що якраз на свята є час позабавлятися, є час і зробити, і використати цю іграшку. А як це корисно в сучасному квартирному житті, коли свято разом з дідусем і бабусею, разом з мамою, якщо мама має час щось зробити особливе, що робиться тільки раз на рік. От розумієте, тут є смак, тут свято починається...
Угу. От я гру знайшла, називається «Відьма».
<laughs> Так, є така гра традиційна, вона легка.
Але вона легка, вона цікава. Це не означає, що вона якась вона жартівлива.
Так. Але це якраз от воно традиційно підібрано під свято, коли грали.
Абсолютно жартівлива.
Справа в тому, що ми не самі вигадували, з нами працювали фольклористи, науковці, які нам зробили не тільки наукову редакцію, які нам допомогли зібрати матеріал і скомпонувати його.
А де ви, до речі, джерело? Та? Угу.
Взагалі ця книжка такий плід колективної роботи, тому ми там чесно всіх вказали.
Угу.
На обкладинку винесли себе як авторів, бо ми дійсно автори, але весь склад команди, яка з ним працювала, ми чесно вказали, тому що це без колективу ми нічого б не зробили.
А ви завжди чесно вказуєте. А ви завжди чесно вказуєте.
Так.
Правда, я от помітила, ви якось не перебираєте на себе ковдру.
Ну, а нам воно не потрібно.
Не потрібно.
Для чого перебирати?
Угу.
Нам свого вистачить.
Кожен робить свою справу, правда?
Якби нам не вистачало, можна було б...
Я вже прикипіла, так приємно. Ні, правда, чесно, коли нова книга, оце таки так перевіряють психологи навіть людей. Якщо людина вже прикипіла, не пов'яжеш ніколи і не зрівняєш от такі речі з електронними.
А це не електронізується.
Ніколи.
От такі речі не робляться.
От, чесно, взагалі не ніяким чином, тому що це треба торкатися.
Ну, до речі, от у вас лежить книжечка Сергія Тачина на столі, так.
А, я спеціально принесла. Це моя одна, от чесно скажу, я її обожнюю, тому що, ну, по-перше, ви видавали, по-перше, прекрасні роботи, прекрасні твори, прекрасні вірші Тачина.
Поет, так. Ну.
Це просто щось неймовірне. Можна читати по, я не знаю, по 20 разів, але постійно перечитуєш.
І я, чесно кажучи, сьогодні, навіть перечитуючи зранку, побачила, єдине, що тут не завжди вказано, в якому році було написано, але я розумію, що це було написано набагато раніше до подій, які зараз відбуваються.
Так, так.
Тут навіть є в нього вірші, зараз скажу такі речі, я була сьогодні, в мене геть мурашки пішли, про Боїнг кілька слів. Зрозуміло, що я це просто пов'язала з подіями, які в нас відбуваються, але воно так відповідають, от правду кажуть, митці дивляться якось наперед.
Угу. Так. От у Сергія це є.
Правда? Я, чесно, мене ж зараз як пригадую.
І я от якраз хотів сказати про інтернет. Справа в тому, що ми з Сергієм познайомилися якраз в інтернеті.
Угу.
Був такий сайт, він і зараз є, Гоголівська академія, ми ним опікувалися, і там збиралися поети, молоді прозаїки, читали один одного, критикували.
Угу.
І от тоді він нас зачепив, тому він для нас взагалі прийшов з інтернету. Але коли ми видали його книжку, ми зрозуміли, що в інтернеті це дуже добре, і все, а тут це окреме задоволення.
Так.
Тобто це два різних окремих задоволення, якщо чесно.
Це взагалі. Є ще дзвіночок і дві хвилинки. Говоріть, будь ласка, швидко, прошу.
Добрый день.
Добрий день.
Я к господину писателю.
Доброго дня.
Я думаю, что вы историю Киевской Руси очень хорошо знаете.
Прошу. Так.
Поэтому вот ответьте, меня мучает такой вопрос. Почему с 12 столетия Киевская Русь такая великолепная, такое государство, бовтає в мировій ополонці и никакому берегу не пристанет? И все время Галичина, Волынь, все время старается присоединиться к Польше, Литве. В чем дело?
Ми зрозуміли, у нас одна хвилина.
Вот.
Ми зрозуміли, ми дякуємо. Ми дякуємо.
Ну, якщо коротко, то ви знаєте, що після падіння Києва від навали, монгольське, умовно її назвемо, нащадком Русі стало королівство Руське або Галицько-Волинське князівство, яке стало потім королівством.
Прошу, дуже коротко, так.
І от по цій лінії спадковість перейшла. І потім Львів навіть став його столицею. Тобто від Києва столичність була передана Львову. Але потім уже його розділили між собою литовці і поляки. Тому це не Русь болтається, це Україна будується, це різні речі. Україна і Русь, це різні держави, тому що Україна зараз половина – це територія Русі, а половина – це половецьких союзів. Ми з'єднані, ми на кордоні двох величезних культур – степової і руської. І тому Україна така сильна, і тому вона зараз непереможна, що ми нащадки двох величних цивілізацій.
Так, я дуже дякую, що коротко, хоча зрозуміла, що тут про цю тему можна безкінечно говорити. І ви правильно поставили напряму запитання, тому що з братами Капрановими про історію, коли вони говорять про історію, краще взагалі <laughs> поруч мовчати. Знаєте, що я люблю? Якщо не про то, так по-дитячому відкривати на будь-якій сторінці книжечку, і що воно, як сьогодні день збудеться.
Це так.
Зараз одразу перегортаю. Тут бабине літо, давай. О!
Бабине літо — це тема.
Останні, ну, так відкрилося, але не буду читати останні строчки, які строки, рядочки, які є якраз. Слухайте, якось навіть в тему. Де батьківщина жалібна моя, як у воді відбита Бога в небі, де тільки я не думаю про тебе, моя любов, тільки, певно, я. Так, на цьому завершуємо. Тут можна навіть залишити на роздуми глядачів і нас з вами будемо міркувати з цього приводу. Віталію вітання від нас.
Добре, обов'язково.
Обов'язково передавайте. Наступного разу чекаємо вас двох, вас одного або Віталія. Завжди будемо раді. Як ви там на початку казали, треба якось око заплющити і можна побачити або двох вас, або мене двох.
<laughs> Так, треба двох.
Так, Дмитро Капранов був у нас у студії. Не кажу вам до побачення. Шановні глядачі, ми обов'язково продовжимо. Я сподіваюся, що сьогодні дійсно подарували вам приємні хвилини. О 15:15 до зустрічі. Буду знову рада вас бачити і почути у прямому ефірі. Будьте з нами.